Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на 8 червня 2024 року. Новий місяць, місяць у Ракові, третій місячний день, який почнеться із 5:44, і символ цього дня – барс, леопард. Це день боротьби, волі, ризику, напору та натиску. У цей день недостатньо хотіти, у цей день треба діяти. Пасивність протипоказана, треба бути активними, впевненими у собі. Це девіз цього дня. Будьте впевнені та рішучі, обнародуйте свої ідеї, дайте їм зелене світло, не бійтеся змін і неочікуваних поворотів долі. Запросіть у своє життя удачу та успіх і вперед до перемоги. Тримайте свої думки у чистоті, проявляйте повагу до других, агресивність протипоказана, бо наш світ віддзеркалює усі наші емоції, матеріалізовує наші думки, і вони до нас повертаються у стократ збільшені. У цей день до нас може прийти оригінальна ідея, якесь нестандартне рішення, осяяння. В третій місячний день важливо не розпорошуватися на дрібниці, а сконцентруватися на вирішенні одного найважливішого завдання, спрямувати всю свою увагу в одну точку. Дуже небезпечні у цей день сумніви, безглузді розмови, непотрібні планування, страхи та розумова лінь. Усе це може створити блок, який протягом усього місячного місяця заважатиме природному проходженню енергії, що зазвичай викличе головний біль або ще якісь розумові заторможення. Енергія третьої місячної доби подібна до атомної енергії. Її можна спрямувати у будь-якому напрямку, як на благо, так і на знищення. І з цієї причини їй дуже важливо спрямувати у творче русло, на творчу справу, яка згодом дасть позитивні результати. До речі, цей місячний день ідеально підходить для того, щоб почати копати криницю. У третій місячний день необхідно всіляко уникати проявів особистої агресії, підозрілості, недовірливості, задерикуватості, безкомпромісності та агресії. Людина в цей день стає енергетично зарядженою, а також будь-яка її дія матиме вибухонебезпечний характер. Сьогодні треба дати вихід своїм емоціям у сфері благодійності. Бажано дарувати подарунки, роздавати милостиню і виконувати прохання. А тепер трошки про дні у сузір'ї Рака. Місяць дуже впливає на наш настрій. Відбуваються швидкі зміни настрою, підвищена вразливість, образливість, виникає потреба у захищеності. У дні рака рак дарує загострену інтуїцію, люди в цей період замикаються у своєму внутрішньому світі, їхня поведінка відрізняється нестабільністю, непередбачуваністю, перепади настрою від істеричних веселощів до найглибшої депресії, тому бажано в цей час менше бувати на людях. Насамперед, у ці дні нас мучають душевні переживання. Люди коливаються в прийнятті рішення. Не поспішайте, все обдумайте. Саме зараз краще 7 раз відміряти і один відрізати. Не ризикуйте марно. При місяці в раці будьте обережні, висока ймовірність бути втягнутими в неприємні ситуації. Прислухайтесь до своєї інтуїції. Вона дуже гарно розвинута у ці дні. Коли місяць у знаку рака, вразливі такі органи, як грудна клітина, молочні залози, шлунок, печінка та жовчний міхур. Тому операції категорично заборонені у ці дні на цих органах, за винятком тих, які невідкладні. А ще в ці дні загострюється відчуття ревнощів, жадність, тяга до накопичення. Проявляються скриті комплекси, затаєні образи. Знаючи про ці особливості в дні рака, легше запобігти ненужній нервотрепці та істерикам. Отакі вони плаксиві ці дні раку. А на цьому, любі мої, будемо закінчувати. Я вам щиро дякую, бажаю усім щастя, я вас люблю. З вами була Бабка Люся. На все добре!